Hello, everyone! Сьогодні трішечки поговоримо про фільми та субтитри. Я субтитри люблю, скажу так. Я люблю дивитися фільми як з субтитрами, так і без них. До прикладу, навіть якщо взяти, інколи дивлюся з дітьми мультики, фільми українською, я собі включаю субтитри, щоб читати їх англійською. Не завжди, але в мене є такий бонус. Ось, до прикладу,
Для себе, а для решти
ага, воно тут мене не показує.
роблю світ краще.
Ми беремо, вибираємо
Принести щось іще?
Can I get you anything else?
А, так,
Oh, yeah. What do you think I could get?
що порадиш?
Тобто тут ми можемо вибирати навіть субтитри для себе. Наступне. Серіал. Серіал. Серіали та фільми, які ви можете побачити саме на сайті uaserial.com. Ось uaserial.com. Це сайт, де ви можете безкоштовно дивитися фільми, а також в оригіналі із субтитрами. До прикладу, беремо Home Alone, сам удома. І в нас тут є, бачите, плеєр 1, плеєр 2. Тут субтитри не додаються, ні. І також є оригінал. Це практично, це те, що я дивилася, є до кожного фільму та серіалу. Якщо є англійська мова, так? Якщо <laughs> англійською. І єдине, що тут, коли ми нажимаємо, може бути реклама.
Paris for the holidays so we can be together.
От, наприклад, пауза.
You're taking a trip to Paris.
Yes, we hope to leave tomorrow morning.
Спочатку йде реклама, ви її закриваєте і тоді нажимаєте вже паузу.
Excellent.
Далі, тут також можна вибрати собі субтитри. Мов досить багато, ой-ой, далеко, <laughs> далеко пішла. Українська Ukrainian також є. Можемо обрати українську, можемо обрати англійську. І знову вибиває рекламу, тоді ми знову обираємо українську.
Excellent. Excellent.
If you'll excuse me, this one's a little out of sorts. I'll be right back.
Don't worry about me. I spoke to your husband already.
Ще один варіант субтитрів може бути у Ютубі. Тут, до прикладу, просто кілька випадків можете написати films. Мінус такий, що тут The Wrong Babysitter, тут вибиває спочатку такі трошки страшненькі фільми.
Далі є ще таке, що може якісь таке не очень вибити. Тому можете обрати як Films in English або Movies in English, і тут вам вибиває. Тобто я багато вже з цього дивилася, і є дуже-дуже класні. Але дивіться, тому що є такі фільми, що воно показує, що там фільм, а насправді його немає. І ось, наприклад, ну що візьмемо? Bridge to Terabithia, міст в Терабітію. Ай, субтитри не хочу. Давайте.
Somebody answer the phone. Where's my around? My brother-in-law drove in from Ohio today. Oh, no, my husband's brother transferred to Paris last summer, and both of his kids are still going to school.
Excellent, excellent.
If you'll excuse me.
It's in good hands.
І знаємо, що так, <laughs> нажму паузу.
Get upstairs.
У нас ось тут. А, субтитрів немає чому. Давайте беремо якийсь інший. Тут вже субтитри є. Тобто субтитри є далеко не всюди, і вони можуть бути помилковими. Субтитри є далеко не в кожному фільмі, і якщо воно створено автоматично, є варіант того, що може бути неправильна літерація, неправильні субтитри. От в цьому є величезний мінус. Якщо ви добре розмовляєте і добре знаєте англійську, це ще good. Але для більш нижчих рівнів то буде складніше. Хоча ви можете обирати фільми для субтитрів, які вам знайомі вже. Це ось така от класна порада, тому що в мене перший мультик, який я дивилася виключно англійською мовою, це був Шрек. І я вже могла його на пам'ять розповідати, всі репліки. І коли я дивилася його англійською, тобто мені це вже було знайоме. І я практично вже вивчила, що там було. А так, найважчим, до речі, для мене був серіал в оригіналі, серіал «Шерлок» з Кембербетчем. Там просто я не те, що не встигала. Коли він починав робити аналіз, коли починав ось це все розповідати, я просто не встигала взагалі. Але згодом я все одно продовжувала це робити, тому що мені було надзвичайно цікаво. І були такі моменти, що сповільнювала відео, тому вам обирати, як дивитися фільми. А наразі це усе. Дякую та всім спокійного та гарного дня.